Несколько дней под стенами парламента и администрации президента стучат касками шахтеры. Требуют погасить долги по зарплате и гарантировать им сохранение всех социальных льгот. Фоном, рефреном звучит требование уволить министра угольной промышленности и энергетики.
Так.
Наш журналист Алексей Кобзарь накануне пообщался с протестующими, чтобы выяснить, насколько обоснованы их требования и как, собственно, протестующие добрались до украинской столицы.
Мы здесь для того, чтобы не уничтожили угольную промышленность. Для того, чтобы уголь покупали не за рубежом, а у нас.
Чтобы возобновили назад шахтерские льготы, шахтерские пенсии.
Я сам с Павлоградугля. Да, у нас нет задержек по зарплате. Мы все получаем. Но мы солидарны с теми шахтерами, которые не получают зарплату с января месяца.
Поселили нас в санатории, а приехали автобусом. У нас профсоюзы, которые мы платим взносы, это все они организовывали. Шахтеры сюда приехали за свои права. Тут очень много пенсионеров, шахтеров. Им кто заплатил? Они пришли, чтобы им пенсию оставили. Мы пришли так само за своим, чтобы нам вернули наши льготы.
Дуже дивно, я тільки що вийшов з цього кола, де шахтарі сидять та б'ють об асфальт своїми касками. І що хочеться сказати, цей майданчик, він на вулиці, тут дме дуже сильний вітер, але навіть цей вітер не допомагає позбутися запаху перегару біля Верховної Ради.
Ну, ви знаєте, насправді в правому секторі вже заявили про те, що шахтарів привезли до Києва на 4 дні, платять їм по 200 гривень для того, щоб вони пікетували Верховну Раду, Кабмін та адміністрацію президента. Крім того, це дуже важливий момент, в організації впевнені, що це лише початок провокацій до Дня перемоги 9 травня.
Ну, так или иначе, это мнение правого сектора. А сколько людей, столько и мнений. Просто некоторые мнения, например, нашей программе интересны особенно. Поэтому мы пригласили в нашу студию гостя, политехнолога Александра Палия, для того, чтобы поговорить с ним, кому выгодны сегодня митинги в столице, является ли это искренним
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
протестом, либо какой-то технологией. Доброе утро, Александр.
Пане Олександре, ну ось продовжуючи от одразу до теми, ось ці мітинги шахтарів, це випадковість чи це така спланована абсолютна акція? Тоді чому саме шахтарі, чому саме зараз? Допоможіть нам в цьому розібратися.
То все дуже просто. Власники шахт окремих,
Так.
вони хочуть ті ж самі схеми зберігати, як і колись. Але зараз у нас відбувається боротьба з корупцією і очищення бюджету від присосок, які десятиліттями висмоктувала у нас копійки, ці народні, які тяжко збиралися. І...
Когда вы говорите о схемах, я помню, что в предыдущие годы вот именно угольный бизнес или шахтерский бизнес, его дотировало государство на очень значительные суммы из бюджета каждый год.
Абсолютно.
То есть я так понимаю,
Приблизно 2 мільярди доларів щороку було.
Дотації. Так.
что битва идет за эти деньги, чтобы государство продолжало дотировать собственников шахт?
Приблизно так. Приблизно так. І крім того, вони ще хочуть підняти ціну власники шахт, зокрема Ахметов. Вони хочуть, як, ну, Власники генеруючих компаній, щоб підняти тарифи для всіх, для вас, для вас, для нас, для тих же самих шахтарів. І от вони сидять і стукають касками, щоб підняти тарифи на електроенергію.
Тобто я правильно зрозуміла, що все це, цей мітинг, зокрема, це проплачений мітинг отаких приватних фірм?
Так.
Ну вот как раз-таки накануне оппозиционный блок покинул парламент, заявив, что пока не выполнят требования шахтеров, они не будут принимать участие в заседаниях. То есть можно сказать, что в этом смысле оппозиционный блок выступает в роли таких парламентских лоббистов, как раз-таки тех олигархов, которые вот стоят.
Так, вони раніше звикли просто набивати кишені, а зараз з цим сутужно. В країні немає зайвих грошей на корупцію. І тому звідси виникає. Крім того, по цьому опозиційному блоку є величезна кількість порушень минулих. І зараз Генпрокуратура буде відкривати кримінальні справи, і їм треба знайти якийсь привід для того, щоб зникнути з країни до моменту позбавлення їх депутатської недоторканності.
Угу.
От вони десь будуть сидіти там, як Янукович на Алтаї чи в Ростовській області, і розповідати, що вони солідарні з шахтарями.
Пане Олександре, а ви думаєте, що, наприклад, Росія якось буде використовувати от таку ситуацію, такі протести у Києві?
Безумовно.
А як?
Диверсантів, терористів. От зараз вони тестують ситуацію через цих людей в балаклавах. Як на це реагують наші спецслужби, чи швидко, чи оперативно. Тобто Росія дуже за цим спостерігає.
Тобто це на руку зараз Росії?
Звичайно, звичайно.
И может ли, например, быть сценарий эскалации, когда, например, мирные протесты станут не совсем мирными, там автомобили переворачивать?
Дуже швидко може. Ні, автомобілі, ні, може виникнути просто зброя у цих людей. Не в цих людей, а в тих, хто між ними затешиться.
Угу.
Тому що це люди, які сидять там, ну це за 200 гривень, підставки для прапорів, як то кажуть. Це зрозуміло. Але можуть виникнути диверсійні групи, які будуть конкретно стріляти нам в центрі столиці.
Тобто може пролитися кров, може бути таке загострення.
Звичайно. Звичайно.
Вот мы видели на видео, что протестующие говорят, что их привезли на автобусах Киев профсоюзы, профсоюзные организации. А кому вообще подчиняются шахтерские профсоюзы?
Теоретично шахтарям, але насправді хто гроші дасть. Це треба розуміти.
Угу.
А як можна такій ситуації взагалі зарадити? Що зробити владі для того, щоб таку можливу ситуацію, ну, от,
Зрадити дуже просто.
як?
Є ну, виплата, незаконна виплата цим людям грошей в обхід податкової системи. Ну, фактично платять зарплату за участь в мітингах.
Так.
Це обхід податкової системи. Ніхто там нічого не сплачує, ніяких податків з цих платежів, коли люди роздають хабарі. А сплачують відкати там вищестоящі. Тому треба задіяти наповну цей метод і тих організаторів, які не сплачують податки. І вони мають бути притягнені до відповідальності. В них, очевидно, зайві гроші. Крім того, треба запровадити кримінальну відповідальність для організаторів таких замовних мітингів. І я вважаю, що для тих, хто беруть гроші, також треба відповідальність. Ну, трішки легше, Це публічні роботи, нехай йдуть і безкоштовно, цього разу вже насправді безкоштовно, роблять роботи по благоустрою Києва. Тому що те, що вони роблять з Маріїнським парком від однієї акції регіоналів до іншої, це просто повна безобразія.
Ну от у правовому секторі, наприклад, також заявляли про те, що це взагалі підготовка до масштабних провокацій ще до 9 травня. Ви з цим погоджуєтеся?
Я впевнений, погоджуюсь.
А от за вашими, можливо, за вашим досвідом, як би ви оцінили ситуацію до 9 травня? Чого чекати? Які можуть бути небезпеки?
Небезпеки терористично-диверсійні. Росія вже вийшла із контексту мітингів, демонстрацій, якогось легального впливу. Вона вийшла з цього контексту. Вона зараз працює диверсантами, терористами, військами і так далі. Тому можуть бути і підриви, і все, що завгодно.
Тобто саме цього нам варто чекати і
Да. Чекати, швидше остерігатися і готуватися, і знати на пам'ять телефон ну, спецслужб наших, щоб куди повідомити.
Если подводить резюме, то, друзья, так или иначе, вот схема, которая существовали на протяжении последних многих лет, это когда частные компании, которые добывали уголь в шахтах, получали огромные дотации из государственного бюджета. В 2014-2015 году они перестали их получать. И для того, чтобы снова вынудить государство спонсировать, по большому счету, олигархов, олигархи начали привозить работников своих шахт в Киев с тем, чтобы давить на украинские власти. Кроме того, это может быть в том числе представлять опасность по поводу того, что может быть использовано Кремлем для раскачки ситуации в Украине. Кто знает, какой провокатор может затесаться среди мирных протестующих с какой-нибудь винтовкой или гранатой в руках. Берегите себя, думайте головой, не поддавайтесь на эмоции.
будьте пильними.